Усім привіт, з вами Pasternak, і ми продовжуємо іграти ігру під назвою Казка про тіні. Що ж, давайте продовжувати. Ми зупинились на очі бездни. Так. Так, це ми так звідси прийшли, я так думаю. Ух. Я в чорнило попав, а Фентон? Фентон тут, та? А що Фентон може? Фентон може стрибати тільки. Нам потрібно... Опа, заставочка пішла. Кракен намальований. А де це цей Ктулху? І наша дівчина думає. Так. Ой, вибачте, будь ласка. Треба мені цю штуку якось відключити, цей звук. Вічно я на ньому нажимаю і промахуюсь. Ось тако, так. По-перше. Так, сюди близько ми підходити не можемо. Мені перше треба цю кнопку включити. Так, це добре. Потім цю, це що зробить? Добре. Фентон тепер може трохи пробігти. Ось. Йому треба, щоб він на платформі залишався. А де він вже почав трохи рухатись? А то до цього був взагалі якось ніяк не рухався все-таки. Тако. Нам, значить, треба цю натиснути. А це? О, і тако. Він був щось там сидів, плакав. А тепер трохи повеселішав. Це щупальце нам нічого не зробить? Ну і гаразд. Ага. Ага. Ми, типу, якийсь кип'яточок включили, та? Так. А що це робить? Ага. Тут ці панельки розрухую, так. Тепер потрібно це включити. Так, сюди пішов потік. А як нам сюди всередину зайти, хтось бачить? Прохід. Так, тут ми не можемо ніяк зайти. Тут. Що, це щоб Фентон пройшов далі. Фентон може пройти? Фентон може на кнопку нажати. І там включився світло. Але воно нам нічого не дає.
Чи тутка щось таке є? Але сюди ніяк потрапити не можу. Так. Добре, давайте повернемося туди. Назад. Так, думаю, нам потреба включити цю штуку. Я ж включив. Оп. Фентон має швиденько пострибати. Ой. Ух. Добре, що встиг. Фух. Це було небезпечно. Так. Надіюсь, мене не зажме. Не зажме. Ух, не зажало. Не зажало. Добре. Так, треба по цим трубам орієнтуватись, куди. Тече це чорнило. Оп, стрибаємо. Мало до токтита. Стрибаємо далі, ось. І фінальна, фу, платформа. Все. Що ти робиш? Ага, ми пустили другу руку кракена. Так. І що тепер наша діваха щось тут може зробити? Ага, вона може сюди трохи далі пройти. Га, що кракен нічого не може зробити. Так, і зараз нашому Фентону потрібно ось сюди стрибнути. Що це? Це тіні робить, так? Так, а нам потрібно, по ідеї, включити тінь. Ось, і він буде стрибати. Ні, далі я пройти не можу. Оп. Добре. Де я дійшов. Стрибаємо далі. Ой. Мене знесло. І ось сюди. Ага, а тепер питання. Що мені робити? Так, тут що я можу? Тут я нічого не можу зробити, так? Це що буде? А це Фентона назад заспавнило. А на що мені тоді цього? Я можу це якось виключити? Ні, не можу. Значить, Фентону треба ще раз. Я просто думав, що він не повернеться назад, якщо я включу. Мій косяк, мій косяк. Так, давай ще раз. Просто думав, що він не піде з цього місця. А він взяв і пішов. Ну де так можна, Фентон, га? Стою, стою, стою. Опа! Таймінги, таймінги! Сорян, так треба заново. Давай, нажимай. Я там трохи застряг був, нічого. Зараз ми з Фентоном доберемося сюди.
Ось. Треба стрибати прямо зараз. Тихо, я не застряг? Ну, бік. Ну не хочу в бік. Як я в перший раз взагалі цей? Ну. Зразу R. Дивно, як я з першого разу був це пройшов? Ну нібито тут нема нічого такого складного, але... Все-таки чому я проігрую так? Так тут я так не дострибую, та? Хоп. О, ось тако все добре. Тут просто стрибаю вверх, вверх і вверх. І йду сюди, все. Це тепер нічого не нажимає, і наша діваха має сюди якось піти. Ось. Так, а куди нашому Фентону, по ідеї, трохи вниз. Оп. Все добре. Так, далі, що тут? Це повертає назад. А що я мав зробити? Ні, зачекай, це точно не вниз. А, чи тепер... Стоп, тепер я маю включити. Ану, ну мені по-любому треба ще раз сюди включити. Але що має Фентон? Фентон заново заспавнився, значить не потрібно було. Ой. Треба заново, але потрібно переключити цю штуку назад. Тако. А що Фентону там робити на самому версі? Я щось просто не розумію. Ну, забереться він туди наверх і що далі буде? Тихо. Не зашвидко. Не падай, Фентон. Оп. Раз, два, три. Ось. Мені потрібно швидко перейти? Стоп. Мені потрібно швидко буде звідси переключити сюди. Угу. Я зрозумів, що нам потрібно зробити. Давай, Фентон. Заново. Так, діваха наш де? Значить, це приблизно або там, де він зупиняється на платформі, або на цьому вузлі зверху. Ми маємо швидко піти. Ой-ой-ой. Все добре. А, не добре. Давай ще раз заново. Так, головне не поспішати. Сюди встигнемо.
Так, добре, це то, що ми зробили. То, що я зробив. Чи я може маю в цей момент переключити? Давай, сюди. Не встиг. Ось що я думаю, все, я поняв. Коли Фентон буде стояти тут на платформі, його потрібно цю штуку буде якраз і... Це заново. Так, тако. Це розпалимося. Що ж, давай, Фентон. Акуратно, не спіши. Не поспішай. Все, тепер наша діваха йде сюди швидко, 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 швидко. Оп. Все добре. Він сюди встигне, встигне? Встиг. Встиг, встиг. А! Майже, майже. Добре, тактика нам вже ясна. Ех, могли пройти. Так, нічого. Зараз. Давай, Фентон, ти зможеш все, що схочеш. Якщо. Ну, крім цього. Я в тебе вірю, Фентон, давай. Фентон і Анна зараз це все зроблять. Давай сюди, скачи. Тепер сюди. То тепер я швидко, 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 швидко. Оп. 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 Там. Фентон. Ти ні в чому не винуватий, Фентон. Ми спокійно це зараз перепройдемо. Правда, Анна? Тихо, чуть би не дострибнув. Ну що це робиться? Що я це не можу пройти, га? Ой, треба підстрибнути. Все, Анна біжить, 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 біжить. Оп. Фентон. От чого? Скажіть, чого мені це не вдається зробити? Ах. Давай вже, Фентон. Ми зможемо це зробити. Давай. Головне, все поступово, поступово. Все, йдемо сюди. Ось тако, не спішимо. 3, 2, 1. Все, йдемо сюди. Потім сюди. Все добре. Хоп, сюди. Ось сюди, все добре. Вниз, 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 вниз. О. Є.
Добре, тепер нам потрібно, щоб Анна... Їй потрібно це обійти, по ідеї. Ось із цього боку є важіль. Це добре. Що, ктуху? Що ти тепер там зробиш, а? Все, ми приборкали ктуху. А? Ой, це такий маленький восьминожка.
Octopus has dropped a key.
Восьминог кинув ключ.
I'm going to get it back. I did it!
Получилось!
A passage just opened.
Прохід відкритий.
Let's go, Fenton.
Фентон, підем. Ідем, Фентон. О, Фентон так по стіні лазить.
We got through that one, Fenton. But we didn't learn much about Thomas.
Томас! Так, їм треба дізнатись про Томаса. Так. Угу. Так, наступний рівень. І куди нас перекинуло? Кубики. Кухня. Нас перекинуло в кухню. Угу. Тож, я думаю, крім кухні, ще як мінімум мають бути декілька рівнів. Добре, давайте продовжуємо.
It looks like we're in the kitchens now.
Похоже, ми попали на кухню.
I'm not much fan of cooking.
Не люблю готувати. І ножички теж не люблю.
Or knives.
Ой, що це? Це злизні.
Fenton, get out of there.
Фентон, полізай звідси.
It's not going to eat you.
Ніхто тебе не з'їсть.
Stop acting like a child.
Перестали ставити тебе як дитина.
Or as a bear.
Тобто як ведмідь.
This kitchen is full of food.
На цій кухні багато їжі.
Someone lives here for sure.
Тут, напевно, хтось живе.
The oven is on. It means that someone definitely lives here.
Духовка включена, значить, тут точно хтось живе.
Are those strange pink cubes the guests or the main course?
Ці дивні розові кубики, гості і чи основне блюдо. Так, кубики. Ну, зараз дізнаємося, що це за кубики. Так, що тут? Ключик. Так, Фентон у нас тут. Так, це зараз буде легенький рівень. Але потім, коли ми вже дізнаємося, що нам робити, буде складний рівень. Так, куб, куб, куб. Ти ми будеш мене їсти? Куб за мною йде. Є захват. Ні, захват це в біошокі. А! Типа живий куб? Оу. Тобто кубики це у нас просто тінь. Я хочу кубіка з собою взяти, все. Кубік, ти мій друг. Кубік. А, ми його за язик тащимо. Де від нас? Що це було? А, поняв, вибач, кубіку, тобі з нами не можна. Давай сюди. Угу, тут ще залежно від якої сторони його. Ага, давай тако. Значить, так ні.
Все. Тобто там, де він показує язик, з іншої сторони буде тінь. Добре. Так, кубік стій. Добре. Тепер Фентон йде. Так, ще один кубік. Угу. Що я можу зробити? Так, кубік. Світла нема. Так, він повертається назад. Так, я можу тут зробити тінь. А це що тут? Ага, кулінарні рецепти. Угу. Тут що у нас є? Живі чайнички якісь? Я чайник не живий, але ці якісь баночки живі. Або хтось там є. Угу. Тут показують, як потрібно розрізати кубики. За що ви так з кубиками? Вони ж нікому нічого не зробили. А це що? Ага, це я не можу зробити. Отут цей стоїть, та? Так, натисну. Ні, це я не можу натиснути чомусь. Ні, нічого не робиться. Пічку. Пічку зайти не можу. Так. Опа, опа. Фентон, ні, давай тако. Нормально. Добре, Фентон, біжи, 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 біжи. Ах ти кубик підставний, га? Що ти це робиш, га? Кубіку. Ти сюди. Так. Кубік нам треба ось сюди поставити, та. Але треба дуже швидко бігти. Ось тако і ще в бік. Та я ж його тримав, чуєш? Кубік, не тікай. Ти, по ідеї, тако маєш. І Фентон має побігти, побігти, побігти. Оп, фу. Добре, що це тверда поверхня. Це не тверда поверхня. Ну, давай, що поробиш. Мені здалося, що там знизу хтось був. Типа тутка, коли був Фентон, так. А ну цю штуку я так і нажимаю. А! Я забуваю, я просто нажав на неї Є, а там, крім того, щоб нажати Є, ще й потрібно в бік показати, який ти її ведеш. То будь тут, будь тут, тако. І на... Ось, видите, нажимаю Є і А англійську. Давай тако, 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 тако. Загнемо кубик в кут.
Все. І що ми зробили? Нічогісінько, та? Фентон сидить просто. Він може стрибати, кудись іти, але це йому нічого не дає. А, я можу йому зробити доріжку, добре. Але ось тако, напевно, та? Так. Бо я вже з'ясував, що це не платформа. Платформи у нас ось такі тільки є. Добре, молодець, Фентон. Йдемо. Загадки з кожним разом стають все тяжкіші. Так, нам потрібно сюди. О! А ти, Аня, ти не боїшся, що цей куб тебе з'їсть, а? Бо він виглядає так. Добре. Тепер ти йди сюди. Він сам може вибирати, де в нього язик. Окей. Давай. Опа. Он тако. Добре, що цей не тікає так, як той. Якби він тікав, це би було гірші проблеми. Ну що ж, Фентон? Як? Скажи мені. О, добре, що зберігся. Ось тако і ось тако. Є. Ми зібрали цей кристал. Що ж, ми пройшли перший рівень від кухні. Кубики. Так, а це що? Або ти, або тебе. Що ж, давайте попробуємо ще цей рівень пройти. Що тут у нас є? Фентон? Фентон нічого не може. А, то тут він дуже близько знаходиться. То тут, напевно, основна проблема. Уф, ножички, які тут. Тут, напевно, основна проблема. О, ти хто сюди зайде. Я можу наверх піти. Він знаходиться дуже близько, але тут все якось треба все відключити. Вибач, мені знадобиться твоя допомога. Але не кажіть, що я їх маю зарізати, га? Ні, вроді би все добре. Вони не проходять добре. Тоді я кладу з тебе сюди. Так, тако, і виходи звідси. Ось тако. Тихо, тихо, тихо. Куди, куди? Ось тако, та. Ти сюди і ось таке. Вони навіть не сопротивляються, нічого. Так, і що мені з тобою треба зробити, га?
Ти будеш десь тутка? Добре, але далеко не тікай. Опа. А я можу тут тінь зробити. Але Фентон застрягає. Я можу ще тебе якось сюди випхати, але не знаю навіщо. Так, давай із іншого боку. Ні, ні, не треба не цей бік. О, оцей давай. Так, виходи. А. Угу. Не один одного пожирають. Капець. Так що, як ми можемо якось так? Ні, ні, ні. Значить, доведеться все-таки якось так. Потім там в кінці кнопочки. Вони один одного їдять і становляться більшими. Бо маленькі ці вони не можуть зробити тінь. А великі можуть так. Чекай, а я можу якось тепер хитрувати якимось багом тут був. Ні, це не можу тут. Тут не можу. Добре. Ну давай тебе сюди, але. Що це нам дасть? Ага. А це що? Фентон застряг в тіні. Так, я можу тут тінь зробити. Фентон тут нічого не може зробити. Ага. Так, але Фентон. Ага, тінь тут така. Фентон стій тут. Але що з ними зробилось? Їх розтолочили? А на що нам це було робити? М? І що нам тепер робити? Ну тут нам нічого. Я можу якось їх відкрити? Випустіть їх. Випустіть ці кубики. Так, тут так. А цю двері можу відкрити? Ні, не можу. Це щось взяти не можу. Сюди піти. Напевно, так і погана ідея. Що я взагалі можу так? Ось тут же у Фентона появляється якась тінь, але. О. Я міг не робити з цього. З них ці штуки. Вибачте мене, кубики. Я не хотів час. Я тепер не зможу заснути. У мене буде біль від того, що я вбив цих милих кубиків. А, ні, я не плачу, не подумайте. Куб, по которому нужно. Що? Щолкнути? Ага. Але пройдемо ми це вже у наступному відео. Все, дякую, що дивились, і зустрінемося в наступному відео.